Добрий вечір. Сьогодні у нас друге грудня, і ми продовжуємо розпаковки з Китаю. У нас був консолідований багаж. Це у нас буде п'ята посилка. Зараз ми вскриємо. Подивимося, що у нас тут лежить. Навіть коробка. Так. Угу. Це у нас, ага, футляр. А ну подивимося. Так, дивлюсь, чи не побитий. Здається, нормально. Стан нормальний, не побитий. Так, магніти. Зараз провіримо. Ого, думав, слабий магніт. Магніт сильний. Так, щоб провірити хоч якісь з окулярів. Чи влазять, бо я якийсь попередній заказував металевий футляр, а він взагалі маленький для маленьких окулярів ніяк вони не підійшли. Так, давайте, це вже не маленькі окуляри. Не сильно великі, але не маленькі. О, без проблем. Він металевий, легенький алюміній, в принципі, не важкий. Але вже майже всі футляри в нього влізуть. Ой, всі окуляри в нього влізуть, і це дуже добре. Такі, такого блакитного кольору, покрашений, чорна підкладка. Тобто так краще, ніж світла. Не буде так все там сміття, так все видно буде, якщо забрудниться. Брав десь за двісті п'ятдесят приблизно гривень. Фу, товаром задоволений. Так, тут металева шпиця не торчить, як у передньому металевому чехлі, що маленький був. Все воно нормально, здається, більш навіть якісно. Такий досить гарний колір, товаром задоволений, дякую за увагу.